Зараз будемо знімати поворотний кулак, бо розсипався підшипник ступиці і потребує заміни. Машина, якщо вийде, щоб хлопці могли їздити без питань.
Волонтер з Полтави Едуард Орлеан показує автівку, яку готують, щоб відправити військовим.
Це була звичайна Нива. Після того, як вона до нас попала, ми зрізали кришу, підсилили каркас, зробили каркас безпеки, зробили задній борт. Задній борт, до речі, він, звісно, дуже броньованим, його не можна назвати, але від якихось дрібних осколків він точно захистить, бо там десь сім міліметрів метал. Викидуємо повністю салон. За авто, щоб менше чого було горіти, поміняли сидіння.
Працювали над авто близько двох тижнів. Разом з Едуардом його створював Роман Людвік.
Всі автівки свої ми любимо, як дітей, до кожної ставимося особливо. Кожну називаємо. У нас, до речі, був сумний приклад, коли ми автівку одну не назвали, швидко її зробили і відправили на фронт. Її розбомбили. Більше десятка таких автомобілів ми вибронювали. Чому пікап? Тому що в нього легко стрибнути. А якщо пікап, то це броньований зад. В неї можна як перевозити ранених, коли відкидається борт, вона стає значно длинніше.
Залишилося зробити передню підвіску, замінити два ступічних підшипника, передивити стартер, бо вона якось заводиться не дуже впевнено. Розмалюємо в піксель і пошиється тент. Вона буде їхати на Донецький напрямок. Ми її відганяємо в Дніпро, а з Дніпра вже дніпровські волонтери доганяють її далі.
Купують автомобілі за власні гроші та пожертви благодійників. Також містяни приносять запчастини.
Конче необхідні нам труби квадратні, різноформатні. Потрібен метал для бронювання безпосередньо задній борт, метал товщиною бажано сантиметр. Бензин. Більшу частину коштів виділяє команда небайдужих, батальйон небайдужих. Вони координують зазвичай, куди автівка їде. Спілкуючись з хлопцями, ми беремо їхні побажання, зауваження до попередніх автівок.
Доробити пікап планують наступного тижня, розповів Едуард Орлеан. За його словами, ремонтом автомобілів для військових волонтери займаються з дві тисячі чотирнадцятого. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.